Як вибрати тканину для дивану, щоб не пожалкувати?
Не обирати, керуючись суто ціною. Стосовно кольору, то люди часто по екрану обирають колір, і він може десь плюс-мінус не співпадати. Кожен монітор передає по-різному кольори, особливо ось такий ось відтінок. Його дуже важко передати на відео. Він на одних екранах буде здаватися синім, на других зеленим, а в принципі це океан кольору. Знову таки на ту щільність, щоб ви не купували дешеву тканину і очікували, що вона буде товста.
А яку б ви тканину порекомендували під диван?
Наприклад, товста досить тканина, лаунж називається, це такий мікровелюр, має легкий блиск, в нього досить велика зносостійкість, це, до речі, для хорики підходить, для дому часто використовують і на ліжко лягає. Ця тканина чудова, чого? Бо вона легко приймає форму. Тобто будь-які вироби, які мають дуту форму або прямі, ця тканина чудово підходить. Ще у нас є такі принти, це теж велюри, на них нанесений малюнок, є ось там дитячі дизайни, є такі ось варіанти, що можна використати на ліжечко. Ну, зазвичай люди обирають як? Подушечки беруть якісь там кольорові з візерунком, а саму основу дивану однотонну. Ну і це, в принципі, правильне рішення, бо воно так гармонійно, гарно виглядає.
А якщо говоримо про кухню?
У когось кухня чиста, да, і немає ніякої проблеми. Тобто люди просто охайно користуються меблями і є, в принципі, рогожки, які можна використати, вони відштовхують воду. Частіше люди купують, знов-таки, велюр, який має пропитку, бо його структура така, що відштовхує або затримує вологу. Або це може бути замш, ось, до прикладу, такої. Тобто це теж велюр. Замш – це велюр, шліфований велюр називається. А це замша, штучна замша. Значить, вона дуже схожа до шкірозамінника, і це знову-таки та причина, по якій <laughs> люди часто її обирають. Вона легко чиститься, майже не витирається, її можна мити.